Ну, було бажання поміняти з тилового прикордонного загону на бойовий. Я їхав з водієм на вогневу позицію, це було десь кінець літа, на пікапі. Також е, прилетіло в машину, машина моментально зайнялася. Там ще, слава Богу, була кукуруза, то бігли дуже швидко. Ну, боялися, щоб друге щось не прилетіло. Зразу здійснилась доповідь, після чого нас приїхала евак-машина, забрали, прибув на підрозділ, та й ліг відпочивати. А в четвертій ранку прилетіли каби. Якийсь така був два дня. Слава Богу, все добре обійшлося. Те, що поміняв я підрозділи, іменно саме прикордонні загони, я не жалію. Ну і тут мені якось більш спокійніше. Немає тих нервів, немає тих переживань, нема того думки за весь час, що, блін, тебе пройдуть на тому кордоні, треба їхати, шукати, робити, знов слухати. Так, тут та своя специфіка, страшно, всі люди бояться. Але якось тут мені спокійніше. Я думав, що буде мені набагато важче. Ну, я прийшов в підрозділ, була підтримка. Перший мій виїзд там, було страшно, кожній людині страшно. Але завдяки хлопцям переборов свій страх, допомогли, розказали, освоївся. Як коли всі разом працюють на одній волні, от це сильно згуртовує колектив. І ти знаєш, що не дай Бог щось, тобі допоможуть. Ти щось не будеш знати, чи вже не дай Бог якийсь ступор буде, тобі поможуть. Ну, це згуртовує колектив.